Привіт, дорогі друзі! Я вирішив звернутися до вас не просто як спортсмен, а як людина, яка знає: справжня сила – це вміння залишатися вірним собі та своїй рідній землі, своїй родині. Сьогодні російські спецслужби хочуть вашими руками завдати шкоди Україні. Не ведіться на їхні хитрощі, не дозволяйте перетворити вас на зброю проти своєї батьківщини. Бути крутим – це мати голову на плечах. Якщо вас вербують підпалами, терактами, просять кудись перенести невідомі пакети, відразу повідомляйте своїх батьків, вчителів, звертайтесь до Служби безпеки України та Нацполіції. Так ви захистите себе та своїх близьких. Уважно послухайте те, що вам зараз будуть казати представники Служби безпеки України та Нацполіції. Перекажіть цю інформацію друзям і знайомим. Вона може зберегти ваше життя та здоров'я. Будьте розумними, сильними і не давайте нікому себе ошукати, використати. Ми українці, і ми завжди переможемо.